Е, не те, щоб, знаєш, зробити десять разів і було легко. Ускладнити так, щоб на десятий тобі було важко.
Угу.
Прямо
Добре. Добре.
в естетику, друзі. Естетика наше все. Навіть самий легкий рух, навіть вдягання шкарпеток можна зробити гарно. Але я ще не навчився, тому я поки що воркаутом займаюся.
Тому естетично не гарно.
І в кінці десять разів відіжмемося від поперечини.
О боже.
А потім десять підтягуємося.
Мені це ж я вже ув'язався в якусь сек- секту.
Потім повільний вихід і фіксуй ластівку.
Да.
Такий комплекс на півтори хвилини.
Да, да, жить. Мене позвали просто постояти, задати питання. Що є?
десять разів давай. Оп. І пішли.
А, йоп.
Ого. Шість. Раз, два, пішли. Без підтягування. Хорош. Фу! А, кудись побіг. Слухай, ну, як відчуття?
Ні, ну, це прям як комплекс. А.
Це, ну, потужно. Нормальних десять підйом з переворотами. Я навіть біцепс відчув, спину і задишку.
Ні. Ну, великий палець я відчув.
О, боже, знову.
Прес, задишка.
Поповзли. Добре.
Прикольно. Це комплекс, у вас повністю все тіло працює. Ноги, прес, спина, біцепс.
Допомагає просратись.
Да.
Якщо ти в просраці, зроби цей комплекс, він допоможе тобі просратись.
До сраці. Ні, ну ти можеш, куди ж ти пішов мікрофон?
Зараз, зараз, друзі. Поки він там щось магію якусь на вас.
Ці дощечки не вирішують всіх життєвих питань, це як додатковий інструмент для самоусвідомлення, для того, щоб закаляти дух, волю, бути більш пробивним, дієвим, рушійним. Ну, реально допомагає, друзі. Не шість років займаємося цим в комплексі з роботою з тілом, слідкуємо за здоров'ям. Нам подобається. Ну, мені ось тобі подобається? Дивіться, друзі, вам подобається, як ми виглядаємо?
Сука. Анонізм. Да, подобається. А що ви скажете? Коментар швидко.